Добрий день, шановні колеги. Мене звати Ольга Нагорнюк, я завідувачка відділу соціокультурної діяльності Одеської обласної бібліотеки імені Грушевського. Наш відділ займається так званою масовою роботою, яку ми ще називаємо стереотипно за радянських часів. А за сучасним стилем роботи ми організовуємо різноманітні презентації, виставки, зустрічі з авторами, авторами, зустрічі з депутатами, громадськими діячами. Тобто проводимо багато-багато роботи, яка і стосується видання книжок, і стосується популяризації бібліотеки в нашому місті. Ми ще маємо пам'ятати про те, що бібліотека як просвітницький інформаційний та культурний центр, як це записано в законі, в статті першій закону України про бібліотеки та бібліотечну діяльність, займається реалізацією державних гуманітарних програм. Тому е, мій е, виступ, моя е, презентація буде присвячена тому, що ми, як бібліотекарі, е, маємо і можемо робити в реалізації державної гуманітарної політики. Е, в, напередодні війни, в двадцять першому — двадцять другому році в Україні тривала розробка стратегії по безбар'єрності. Як ми з вами знаємо і розуміємо, у нашому суспільстві сьогодні ще існує велика кількість обмежень щодо е, користування різними групами людей різноманітних послуг. У нас зберігається, е, зберігаються перешкоди в інфраструктурі, в транспорті, в можливості е, зайти в приміщення людям з обмеженими можливостями, які відрізняються від нас. Е, Є певні упередження щодо людей, які можуть мати інше віросповідання, ніж ми, інший, навіть інший колір шкіри, люди, які мають різний соціальний статус. Нерідко, от саме навіть, наприклад, до нашої бібліотеки приходить багато людей, які є безхатченками, як ми їх називаємо, але ми маємо пам'ятати, що ми здорове суспільство, демократичне суспільство, і ми повинні ламати ці перешкоди для того, щоб всі ці люди, незалежно від їхнього віросповідання, кольору шкіри, соціального статусу, достатку, забезпечення, мали вільний доступ до тих самих послуг, до яких мають доступ всі інші громадяни. Саме з цією метою перша леді України Олена Зеленська розпочала розробку програми по подоланню перешкод в українському суспільстві, яка так отримала назву «Національна стратегія зі створення безбар'єрного простору в Україні». Програма була представлена в двадцять другому році. На жаль, ми знаємо, що двадцять четвертого лютого двадцять третього року внесло страшенні корективи у все наше життя, в тому числі і в реалізацію цієї програми, але цього року до неї знову повернулися, і ми Займаємося тим, що ми виробляємо певні правила, шляхи роботи бібліотек щодо реалізації стратегії безбар'єрності. Я хочу вам представити презентацію. Так легше буде зрозуміти ці досить важкі слова і важкі законодавчі акти, яка стосується саме цього напрямку.
Отже, ми маємо пам'ятати, що безбар'єрність – це філософія суспільства, суспільства без обмежень. Безбар'єрність – це про внутрішню готовність створювати середовище, в якому буде комфортно всім. Я хочу вам зазначити, що раніше вважалося, що безбар'єрність стосується лише роботи з людьми з особливими потребами. Тобто це мали бути створені пандуси в місцях загального користування, в публічних місцях. Сьогодні це поняття надзвичайно розширюється, і ми в своїй громаді, в своєму місті, в своєму містечку маємо забезпечувати вільний доступ до послуг, в нашому випадку культурних послуг, всім людям, всім громадянам, які знаходяться в нашій громаді. Є певний перелік законодавства, яке стосується роботи по реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні. Вся вона розміщена на сайті Міністерства соціальної політики. Там є спеціальний розділ, який надзвичайно допомагає працювати. Ви можете туди заходити, коли маєте можливість. Якщо ні, ця презентація також до ваших послуг. Слід сказати, що на рівні кожної області на реалізацію державної стратегії прийнятий відповідний план заходів регіональний. Є такий план і в Одеській області, ним займається департамент, вірніше, управління з питань містобудування та архітектури Одеської області. Тут трошки більш спрямовано все-таки дійсно на побудову, на пандусів, облаштування зручного для всіх середовища. Мета цієї стратегії на державному рівні – створення безперешкодного середовища для всіх груп населення, про що ми вже казали, можливість забезпечити рівні можливості для реалізації своїх прав кожному громадянину, кожній людині і отримання послуг на рівні з іншими людьми шляхом інтегрування фізичної, інформаційної, цифрової, соціальної, громадянської та економічної, освітньої складових. Нам цікаво, що ж ми, як бібліотеки, можемо робити в цьому напрямку. Враховуючи, що ця стратегія дуже об'ємна, дуже масштабна, ми її детально вивчили і виділили в ній п'ять основних напрямків, ті, які виділяє, власне, і Кабінет міністрів. Тобто це фізична безбар'єрність. Ми вже з вами кажемо, що фізична особа, якою б вона не була, має доступ до, наприклад, в нашому випадку, до нашої бібліотеки. Інформаційна безбар'єрність. Якщо людина прийшла до вашої бібліотеки, вона має право і повинна від вас отримати інформацію, яку вона запитує. Якщо для вас складає е, трудність надати їй, наприклад, паперове джерело, ми розуміємо, як зараз забезпечення бібліотеки книжками і особливо періодикою, спробуйте допомогти їй за допомогою свого телефону, свого смартфону. Якщо у вас є комп'ютер і він підключений до інтернету, це вже набагато спрощує можливість допомогти людині. Цифрова безбар'єрність. Ви, напевно, ще будете з нами проходити курс «Дія», можливості цифрової освіти для всіх груп населення від Міністерства цифрової політики та інформатизації, де є дуже багато різноманітних сервісів для, для отримання послуг, ну, скажімо так, не сходячи з місця. Суспільна та громадян, громадянська безбар'єрність означає, що ви в своєму суспільстві, в своїй громаді маєте об'єднувати зусилля всіх груп населення, всіх верств населення для сприяння реалізації стратегії. Освітня безбар'єрність, та, що, напевно, найбільше стосується бібліотеки, означає, що е, саме надання освітніх послуг е, має бути в е, пріоритеті бібліотекаря. Е, На сайті Міністерства соціальної політики, як ми вже зазначали, е, є довідник безбар'єрності. Це електронний ресурс, який надзвичайно полегшує роботу. Він включає такі розділи, як словник, безбар'єрний календар, особливості роботи у воєнний час і складові безбар'єрності. Він ще наповнюється певними смислами, тому що, тому що війна завадила відразу зробити його таким досконалим. А для нас з вами найбільш прийнятним в цьому відношенні є безбар'єрний календар. Якщо ви не знаєте, як зробити якийсь захід, чому присвятити якусь виставку, а це є у вашому плані, і це вимагається, наприклад, там і адміністрацією громади, чи це відповідає плану вашої роботи. Ви заходите в цей безбар'єрний календар, і він датами і місяцями прописує дні, які слід відзначити і на які можна звернути увагу. От, наприклад, дивіться, тут є вересень. У вересні поміж тих основних пам'ятних і знаменних дат, які є в плані роботи кожної бібліотеки, ну, що стосується передусім державних свят, ювілеїв поетів і письменників, є певний перелік днів, які відзначаються у всьому світі. І тут ще звертається увага на такий аспект безбар'єрності. Ми сьогодні не можемо казати «людина з інвалідністю». Чи ми не святкуємо сьогодні День інвалідів, який, по-моєму, відзначається першого грудня. Ми відзначаємо День людей з особливими потребами, щоб е, словами, не тільки поступками і діями, а й словами не ранити і не ображати цих людей, а навпаки робити їх такими членами суспільства, якими ми є з вами.
От, наприклад, дивіться, тринадцятого листопада в Україні та у всьому світі відзначається Міжнародний день незрячих. Цей день відзначається не для того, щоб вказати на незрячих людей, а навпаки для того, щоб привернути увагу суспільства, держави до людей, в яких є особливі потреби, яким повинні, потрібно створювати особливі умови для того, щоб вони нарівні з іншими громадянами могли користуватися всіма послугами, в нашому випадку бібліотеки. Це ж саме стосується чотирнадцятого листопада, коли відзначається Всесвітній день боротьби з діабетом. В цей день ви, наприклад, якщо маєте можливість, можете запросити лікаря, який є, наприклад, у вашій лікарні місцевій чи, можливо, навіть районній. Ми так робимо часто, він якусь там півгодинки чи годинку може провести цікаву зустріч просто у форматі запитань та відповідей для людей, які е, страждають діабетом. Ви можете детально подивитися цей календар, вибрати собі дні, які е, підходять на жовтень, листопад, е, січень. Напевно, він буде оновлюватися і на е, наступний рік. Е, також на сайті Міністерства соціальної політики є освітній серіал «Безбар'єрна грамотність» від е, дії цифрової освіти. Вам надзвичайно легко там буде зрозуміти, що таке безбар'єрність, що спричиняє бар'єри в середовищі, що їх створює, чи готові ми їх долати. Там є, по-моєму, сім чи вісім коротеньких фільмів, які ви так само можете подивитися, з, якщо є на чому, звичайно, ви можете навіть на своєму стаціонарному ноутбуці подивитися з людьми, які заходять до бібліотеки, обговорити це, і вам так само буде захід, і ви його запишете собі як роботу, яку ви провели щодо реалізації програми безбар'єрності. Я коротко хочу вам показати, як це відбувається у нас в бібліотеці. Я розумію, що у нас зовсім інші можливості, зовсім інший наплив людей, зовсім інше приміщення. Але ми спрямовуємо свою роботу щодо реалізації стратегії безбар'єрності на людей пенсійного віку. В Одесі створено чотири таких великих університети людей третього віку, які займаються популяризацією наукових культурних знань для, саме для цієї спільноти людей. Вони проводять у нас свою українську платформу, надзвичайно гарно, добре, потужно вивчають українську мову, пишуть диктанти, твори, перекази, роблять зустрічі з фахівцями в різних галузях, зустрічаються просто з цікавими людьми, проводять різноманітні консультації з фахівцями, дуже охоче обговорюють книжки, пишуть диктанти. Диктанти для них це взагалі. От ви теж можете запросити шкільного вчителя і до якогось дня, наприклад, от наближається День української писемності та мови, чи до Дня Незалежності, ми завжди робимо незалежний святковий диктант, і це викликає велике заохочення у багатьох людей.
Таким чином, я думаю, що от, а чи ви можете зробити, якщо у вас в вашому селі, чи селищі, чи містечко є якісь цікаві люди, і люди, які займаються творчістю, в нашому випадку оця чудова пані прийшла і принесла свої малюнки, які, до речі, не хотіли брати до, у неї жодна бібліотека в місті чомусь, бо вона не професійний художник. Але ми організували їй зустріч з людьми, вона розповіла, чому вона малює, як вона малює, чому до неї це прийшло. Їй було це надзвичайно приємно, і це була реальна робота по усуненню перешкод, які заважали їй представити свою творчість перед зацікавленими людьми. Отже, створення безбар'єрного середовища в Одеській області – один із головних принципів масштабної перебудови і відбудови всієї країни. І я думаю, що ми з вами можемо долучитися до цього з тими можливостями, які є в кожній з наших бібліотек. Серед напрямків реалізації державної гуманітарної, але, напевно, не лише гуманітарної, а взагалі економічної політики держави, є робота з внутрішньо переміщеними особами. Ну, те, що трапилося в нашій країні ще в дві тисячі чотирнадцятому році, зумовило величезний потік людей з однієї, з одного регіону в інший, з одної області в інший. Події двадцять третього року надзвичайно посилили це явище, і сьогодні значна частина українців шукає притулку в нових для себе громадах. Головне завдання наше з вами, головне завдання регіональних органів влади, державних органів влади – створити умови для адаптації цих людей в нові громади і для їх подальшої інтеграції в нових, для, для життя у нових для них умовах. Тому Кабінету міністрів України в квітні цього року була схвалена стратегія державної політики щодо внутрішнього переміщення на період до двадцять п'ятого року. Метою цього державного документу і подальшої реалізації його є зменшення впливу негативних наслідків внутрішнього переміщення та створення тих самих умов адаптації та інтеграції, про які ми вже зазначили. Будь-яка стратегія, яка приймається на державному рівні, потім деталізується в більш таких простих і програм, простих програмних документах. І до цієї стратегії був розроблений операційний план дій. Я думаю, що ви вже всі отримали листи від обласного департаменту культури щодо проведення заходів по адаптації та інтеграції внутрішньо переміщених осіб, або, як скорочено ми кажемо, В П О. Серед цього величезного операційного плану заходів нами, виділ, нами і органами, регіональними органами культури виділено два напрямки роботи, які можуть стосуватися закладів культури і безпосередньо бібліотек. Пункт п'ятнадцятий операційного плану передбачає роботу по залученню внутрішньо переміщених осіб до культурного життя територіальних громад та отримання ними культурних послуг, а пункт тридцять чотири е, сп-, е, вимагає роботи по сприянню у здійсненні заходів з підвищення рівня згуртованості та подоланню конфліктів у громаді. Зрозуміло, що новий наплив людей в нові громади, які ще самі лише формуються, не може пройти отак безболісно. Тим більше, що це приїжджають люди, які, які залишили всі свої матеріальні блага десь на іншій території, і вони починають своє життя абсолютно спочатку. четвертого серпня цього року була розроблена комплексна програма реалізації регіональної політики щодо внутрішнього переміщення в Одеській області, розрахована на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Її схвалив своїм розпорядженням голова військової адміністрації. І тепер ми маємо розроблювати заходи, які будуть допомагати внутрішньо переміщеним особам в наших громадах відчути себе повноцінними членами і мешканцями нашого міста, селища, містечка. В цьому відношенні я б вам дуже радила співпрацювати з громадськими організаціями, які, можливо, є, існують на тій території, де ви працюєте в бібліотеці. Для себе в Одеській обласній бібліотеці ми, та, ми обрали громадську організацію, яка називається Одеський інститут соціальних технологій, і, раз, і, і ще декілька організацій, і разом з ними спрацює, співпрацюємо по наданню послуг внутрішньо переміщеним особам. Одеський інститут соціальних технологій перед тим, як запустити проєкт по сприянню адаптації та інтеграції переселенців, провів опитування саме цієї категорії людей, щоб вияснити різноманітні питання, які потім можуть сприяти розробці напрямків з допомоги. До Одеської області і до Одеси, зокрема, прибули переселенці з багатьох міст. Переважають тут мешканці Маріуполя, Херсонщини, Донецька область, яка ще з чотирнадцятого року тут опинилася, дуже багато луганчан, багато людей з Миколаївської області, хоч які вже все-таки часом покидають нашу область і їдуть до себе додому. Серед цих людей ми запитали, в яких громадах вони проживають. Ну, тут, бачите, кольором виділено, що найбільше людей зараз є, проживають в Южненській громаді і багато переїхало на зовсім на південь Одеської області. Я думаю, що, напевно, не знайдеться жодної громади, в якій немає людей, які приїхали з місць, які вже є під окупацією нашого ворога. Ви знаєте, що найбільша проблема цих людей, і це зазначено і в програмі комплексній регіональній, і в державній стратегії, це місце проживання. Звичайно, дуже мала кількість людей має місця постійного проживання. Як показують результати нашого дослідження, вони орендують житло, хтось живе у родичів. І тому, звичайно, виникає проблема, передусім матеріальна. Цим людям спочатку потрібно десь жити, чимось харчуватися, а вже потім думати про свої культурні потреби. Але менше з тим, коли ми запитали, які ваші потреби задов... частково задоволені чи не задоволені зовсім, вони відповіли, що, якщо брати в комплексі, що всі проблеми частково задоволені. Ну, звичайно, як вони можуть бути задоволені, коли, коли люди своє все залишили десь далеко. Так само інша наступна проблема – працевлаштування. Комусь це вдалося, комусь ні. Дуже багато людей втратили свій фах, тут вони цього не знаходять, часом порою не погоджуються на ті умови, які їм пропонують. Ну, напевно, ви це самі знаєте по своїх громадах, як це відбувається. Так само і в цьому відношенні ми можемо їм допомагати. Якщо вони приходять і просять нас знайти якісь чи соціальні каталоги, чи ем, знайти ресурси інформаційні передусім, куди можна звернутися за працевлаштуванням, ми маємо їм допомагати. Шукати це в інтернеті, можливо, навіть радити через своїх знайомих, пропонувати різноманітні варіанти, можливо, не у вашому селі, селищі, містечку, навіть не у вашій громаді. Людям підійде якась інша робота, так само віддалена, яка зараз так само залишається актуальною. Ще люди звертають увагу на такий аспект, як негативне відношення до себе. Саме тому, напевно, тут є от два пункти в операційному заході – надання культурних послуг і створення в громаді середовища дружнього для, до внутрішньопереміщених осіб та подолання конфліктів. В нашому опитуванні багато людей зазначили, що вони відчувають таке відношення з різних причин. Є те, що ці переселенці вже замучили, через них і у нас немає роботи, комусь їм не подобається, що треба переходити на українську, багатьох не влаштовують ті умови, в яких вони проживають, вони звинувачують органи влади в недостатній матеріальній допомозі, фінансовій допомозі. Звичайно, це все ще потребує дуже великої кропіткої роботи і від органів влади, і від нас в тому числі. Між тим, багато переселенців, хоча це дослідження не свідчить, але з нашої практики багато займаються волонтерською роботою, допомагають одне одному, охоче Піклуються про своїх. У нас, наприклад, щопонеділка працює організація «Південь України». Її створили дівчата-переселенки з Нової Каховки, які виїхали, хтось із них виїхав до зруйнування ГЕС, хтось пізніше. Вони співпрацюють з Міжнародним комітетом порятунку, який, до речі, працює по всій Одеській області, проводять різноманітні майстер-класи для переселенців, арт-терапію, психологічні заходи по перезавантаженню, розвантаженню. І ми запитали у переселенців, після того, як вже вияснили, що в них є матеріальні потреби, побутові, фінансові, а якими би видами творчості вони хотіли займатися, щоб не відчувати себе лише матеріально залежними від нової громади. І виявилося, що багато людей хотіли б займатися малюванням, фотографуванням, вони дуже хотіли б познайомитися з місцем, де вони проживають, а це можна зробити шляхом проведення екскурсій, знайомства з краєзнавчими особливостями регіону. Так само вони хочуть знайти собі нових друзів серед своїх внутрішньопереміщених осіб, так і серед одеситів в нашому випадку, у вашому випадку серед місцевих жителів. Наше з вами завдання – надати їм всебічну допомогу і підтримку в цьому. І ми могли би вам порадити, передусім запитати в них, яким чином вони отримують інформацію про свої потреби. Якщо їм її недостатньо, ви можете їм допомагати це робити посередством місцевого телебачення, рекомендувати сайти, які ви знаєте. Можливо, є організації, які ви знаєте, що надають допомогу і про це не знають ще переселенці, але про це знають ваші родичі, знайомі, друзі, інші В П О. Тому якщо у вас є будь-яка інформація, яка може сприяти допомозі внутрішньопереміщених осіб, надавайте її їм. Так само ви розумієте, наскільки такими затребуваними в цьому є соціальні мережі. Те саме Телеграм, де створюється дуже багато різноманітних груп для підтримки переселенців. Наприклад, в Одесі вони створюють свої окремі телеграм-канали для луганчан, для маріупольчан. Є свої центри для херсонців. Херсонці взагалі поділилися на, і на тих, хто приїхав з Голої Пристані, і з Олешків, і з Нової Каховки. От ця організація, яка, як про яку я вам раніше сказала, Одеський інститут соціальних технологій, реалізувала проєкт В П О в територіальних громадах і розробила оцей алгоритм успішної інтеграції. Передусім він, вони його реалізували шляхом створення творчих кластерів. Першим творчим кластером, який вони започаткували, був краєзнавчий кластер. Вдалося об'єднати певну кількість людей, які переїхали з Маріуполя, Херсону, Миколаєва, Харкова, з різних міст і містечок, і створили для, і провели для них там, п'ять чи шість екскурсій Одесою. Згодом ці Цей краєзнавчий кластер поєднали з фотографічним кластером. Було запрошено декілька одеських відомих фотографів. Вони провели, напевно, дванадцять чи тринадцять занять з маріупольчанами, харків'янами, ну, з тими, хто був охочий до фотографування. У когось був фотоапарат, у когось це вони просто робили на телефон. І, знаєте, це дуже приємно було, коли люди зробили багато фотографій, і потім ці фотографії були представлені на декількох виставках, які вдалося організувати в Одесі. Одна із виставок була в центрі «Я Маріуполь», одна із них в Національній бібліотеці, в бібліотеці Центральній міській імені Франка і в Одеському зоопарку. Люди охоче цікавилися фотографіями, які робили переселенці, тим більше це були дуже якісні фото. Ці творчі кластери та настанови фахівців такі були гарно враховані, і фотографії вийшли просто майстерними, як від справжніх фахівців. Найпопулярнішим є образотворчий кластер. Було запрошено викладачку Південноукраїнського університету імені Ушинського Стелу Мунтян для проведення творчих кластерів. В Стели Дмитрівни є така ідея, вона хоче створити один мільйон малюнків українського козака Мамая. Окрім того, що вона показує, як дуже легко, виявляється, дуже легко і просто намалювати козака Мамая з усіма атрибутами, які є на цій картині, дерево, під яким він сидить, його бандура, люлька, кінь, який стоїть. Вона ще розказує детальну історію і знайомить з козаком Мамаєм не просто як з персонажем живопису, а як з такою магічною культурою українського менталітету. Ну, до, саме до цих заходів охоче долучаються і дорослі, і діти. І так само ми, вони, інститут проводив виставки картин В П О, які вони намалювали. Цього року, вже коли ми були в Чорноморську з виставкою картин, навіть були розіграні призи. Дуже було приємно, що мешканці Чорноморська гарно голосували, вибрали шляхом голосування абсолютно чесно, відкрито переможців першого, другого, третього місця. Вони подарували їм гарні цінні призи. Таким чином люди не просто відчувають, що вони щось намалювали, вони відчувають, що це комусь потрібно. Тим більше в Чорноморську потім запросили всю цю виставку до коледжу на показ для курсантів училища. Так само був започаткований літературний кластер і оголошено конкурс літературної майстерності. Ми вчилися писати есе, вірші, поеми. І в приміщенні Української спілки журналістів було підбиття конкурсу, який називався «Подолання», тому що це дійсно подолання, подолання перешкод, подолання себе, подолання тривоги, болю, відчаю. І сьогодні ми готуємо разом з інститутом таку невеличку збірку, ну, можливо, в електронному вигляді, тих робіт, які створили переселенці. Тому, якщо в вашій громаді є переселенці, запитуйте в їх, що вони хочуть, що вони вміють, як, чим би вони хотіли у вас займатися, пропонуйте їм писати до місцевої газети. В будь-якому разі в вашій громаді є соціальна сторінка в інтернеті, чи від громади, чи від, як правило, її ведуть просто якісь незалежні блогери. Нехай вони друкуються там, нехай вони розповідають про свої творчі потреби, тому що про матеріальні має турбуватися держава, громадські організації, а ви спробуйте їх зацікавити тим, що їм треба таке людське. Тому от ми кажемо, коли е, ці творчі кластери, їх можна розвивати е, у вашій бібліотеці, можна рекомендувати їх досягнення та як практику в районну бібліотеку, ну, якщо ще збереглася районна бібліотека. Е, можна пропонувати це іншим громадським організаціям, які це можуть проводити спільно з переселенцями. Таким чином, ви, і ви будете, вам все одно треба буде звітуватися про те, що ви робите з реалізації стратегії щодо подолання перешкод для В П О. А так для, у вас буде робота, і вона буде і бібліотечна, і буде про що прозвітуватися в сенсі реалізації. Таким чином ми пройдемо разом до перемоги. Дякую всім за увагу. Можете скористатися цією презентацією і перейти за посиланнями.